Сьогодні у Свято-Успенському соборі попрощалися із тридцятип'ятирічним полтавцем, розвідником-сапером Сергієм Корнієнком. Сергій навчався у двадцять другій полтавській школі. У мирному житті працював у будівельному магазині, говорять його родичі. Мобілізований двадцять шостого жовтня минулого року.
Сергій був найкращим братом, який йому, якому можна було тільки пожелати. Звісно, обіцяв приїхати на Євина день рождения.
Це племінниця його.
двадцять першого червня.
Солдат Сергій Корнієнко служив у сто двадцятому окремому розвідувальному полку. Згадує захисника людяним і чуйним побратим Олексій.
Сергій був щирим, чесним, брався до роботи, яку йому казали робити, допомагав побратимам, вірив в нашу перемогу. В розпал страшної війни ми маємо завжди залишатись людьми. От Сергій залишався таким.
При виконанні бойового завдання на сході України цьогоріч двадцять сьомого квітня Сергій отримав поранення від прильоту еф пі ві-дрона, каже побратим.
Незадовго до того, як він зазнав цього поранення, він поховав батька і через приблизно два тижні поїхав на бойові. Вибухова травма, боровся разом з медиками за своє життя.
Сергій Корнієнко помер третього серпня в лікарні у місті Львів. У нього залишилися рідні, близькі та друзі. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.